А хтось мені взагалі розкаже, що з Німеччиною відбулося? Я не бачу тут майже німців. Тобто тільки кожна там восьма чи дев'ята, десята людина німець, всі інші це араби, турки, хачі. Більшість це не німці, це араби. Я про це Німеччина буде інакше. А це повністю іммігрантська країна стане. В чому проблема? Толерантність німців, оцей фемінізм розвинений, позбавлення чоловічих прав, дуже багато жіночих прав. А все це спонукало до того, що людям стало невигідно одружуватись, особливо чоловікам взагалі. Бо правий він чи не правий, в нього в кінцевому результаті все відберуть. Дуже красиво ведуть тебе. І вони тут користуються всіма лазейками, які дає Європа, а в Німеччині цих лазейок дуже багато. Дуже з джоб-центром, оця вся історія з податками. Вони тут собі асимілірувались, і у них вже тут друге, третє покоління. І це вони тільки починають розмножуватись. Тобто наступні 20 років їх стане в разів 5 більше. А з німцями нічого не буде. Вони от як мало розмножувались, мало одружувались, так все буде продовжуватись. І Німеччина, в принципі, повністю стане іммігрантською країною, де буде більшість арабської нації, а не німецької.